Гарні, гарні.
Я.
Сердечко.
Так, добре. Трошки нижче бороди тут і навколо. Все. Так, хто робить? Олександр Дмитрович, тримай.
Який Дмитрович?
Робиться наступний. Треба тримати так, щоб я тобі не розрізав руку, розумієш?
Акуратно.
Акуратно, обережно, обережно.
Для церкви.
Бачите, як можна працювати. І так ніби простіше. Знову ж таки, перехідну зв'язку. Ось вона. А дивіться, як у нього тут розділено, да. Ось вона. Все. Тримайте. Так, є. Наступний. Да. Наступний. Обережно. Тримаємо. Тримаю кожну окремо кінцівочку для того, щоб скальпелем не розрізав. Обережно, обережно. В даному випадку, бачите, уже в другий бік треба. Не так, як там ми робили, а в другий бік. Ось цей сім'япровід, ось де він, бачите, сім'япровід. Треба за ним. Ось тут. Для того, щоб він пішов туди. Тримай. Так, якомога далі відокремили загальну піхову оболонку, а тепер перекрутимо. Відрив. Так, присипочку. Один і другий присипку. І сюди присипку. Все, йодом помастили навколо. Так, тепер одні каструють таким способом. Тримайте, другі на столі. Все, робимо.